Загалом за дане рішення проголосувало 28 депутатів Ужгородської міської ради. Більшість пропозицій нашої регламентної комісії, вони були враховані і сьогодні за них проголосовано. Зокрема, такі важливі питання, як закритість засідань. Ми прописали чітко випадки, коли можуть відбуватися закриті засідання, і виключно в випадках, передбачених законом. Наразі закон такі випадки не передбачить, тобто наразі на практиці такі засідання не можуть відбуватись. Питання перенесення засідань також врегульовано, два конкретні випадки щодо перенесення засідань. Ми погодились на тому, що дійсно може здійснюватись відповідна реєстрація присутніх на засіданні, але документом, який підтверджує особу, має бути паспорт або інший документ без реєстрації, не обов'язкова реєстрація в місті Ужгород. Наші колеги підтримали все ж таки іншу позицію про те, що обов'язково є реєстрація.
Ну, я вважаю, що це не є якесь образливе. Це ми ж десь всі проживаємо, якесь маємо місце реєстрації.
Ми запросили громадськість, разом це все напрацювали. Зараз голосується взагалі не те, що було напрацьовано в цій самій залі в присутності представників громадянського суспільства.
Ви особисто фотографуєтеся з членами регламентної комісії, з паном Сюськом, що міська рада відкрита, що вона має бути прозора, а потім особисто ви пхаєте, значить, турнікети, значить, паспорта, пропускні режими. Так як це виглядає?
Я ставлю на голосування пропозицію депутата Риби щодо збільшення.
Будьте вибрані, обрані.
Ті пункти, на які опиралися громадські активісти стосовно відкритості і закритості засідань, стосовно можливості проведення засідань в інших містах, вони повністю відповідають чинному законодавству.
Це незаконно, я говорю депутатам, це незаконно. Депутати, міська рада не мають права перевіряти документи, її працівники. Це міліція для цього. І це незаконно.
Я вас почув.
І ми будемо це оскаржувати.
Будь ласка.
Має здійснюватися охорона громадського порядку під час проведення сесії, що правоохоронні органи і здійснюють на території міста Ужгорода на даному етапі. Ті рішення, які ви приймаєте, я не можу вам дати оцінку, тому що є офіційні звернення, будемо розбиратися в рамках чинного законодавства.
Ми вважаємо, що це є порушення, оскільки Конституція України гарантує кожному право бути присутнім на засідання, незалежності від його прописки.
Особа, яка не має реєстрації в місті Ужгород, на сесію Ужгородської міської ради потрапити не зможе.
Прямої заборони в цій нормі не існує. Але я говорю, що вона носить таке подвійне трактування, може собі містити, і фактично на підставі цієї норми в майбутньому ми можемо побачити, що можуть виникнути проблеми з допуском на засідання не мешканців міста Ужгород.